За ці гроші можна купити комп'ютер або ігровий телевізор від Xiaomi, монітор дорожче від ноутбука. Що це таке взагалі, нафіга це потрібно? Всі ці питання посипалися мені в коментарі, коли я показав цей монітор у себе в TikTok. Так, у мене є TikTok, можете підписуватися. Ну а я сьогодні розкажу вам про ASUS ROG Strix XG17, портативний ігровий монітор з діагоналю 17 дюймів і частотою оновлення 240 Гц. І одразу вибачаюся за звук, якщо ви чуєте якесь гудіння на задньому фоні, це працює EcoFlow, зараз світла немає, всі лампи, всі ноутбуки, все працює від EcoFlow, а йому потрібне охолодження, тому вибачте вже. Давайте спочатку про сам монітор, що він може, ну а потім вже поговоримо про те, навіщо він потрібен і кому. Отже, монітор дійсно портативний, важить 1,4 кг, товщина 1 см, тобто його можна брати з собою. Діагональ 17 дюймів, співвідношення сторін 16 до 9. Зовні виглядає дуже просто, як передня частина, що зрозуміло, так і задня. Позаду є лого, яке світиться, і кріплення для штативу. Підставка у вигляді чохла – це з одного боку добре, бо монітору потрібен захист, коли ви берете його з собою в сумці. З іншого боку, це не дуже зручно саме як підставка. Вона магнітна, має декілька варіантів положення монітору, навіть в портретному режимі, що дуже добре, але все ж таки це не так зручно, як звичайна ніжка, бо іноді вона може з'їхати і кут нахилу змінитися. Також ви не можете налаштувати висоту монітору, тому я особисто рекомендую брати якийсь невеличкий штатив, якщо вам не подобається, як працює чохол. Ну, від портативного монітору дивно було б очікувати якоїсь крутої ергономіки, бо варіантів не так і багато, і в першу чергу монітор повинен бути компактним. Монітор має тонкі рамки спереду, що круто. Одна велика рамка знизу хай вас не лякає, бо це динаміки. І, по-перше, я взагалі не очікував тут ніяких динаміків, а по-друге, вони непогані. Я в багатьох дорогих ноутбуках бачив набагато гірші динаміки, але Asus в останні пару років турбується, щоб в їх продуктах був нормальний звук, і цей монітор не виключення. Зроблений він теж гарно, корпус майже не прогинається, і це при товщині в 1 см. Також зовнішня рамка металева, що додає міцності. Порти тут такі: micro HDMI, кабель є в комплекті, один USB-C з функцією DisplayPort і ще один тільки для зарядки. Останній роз'єм тут для навушників, це зручно. Матриця IPS з роздільною здатністю Full HD, має 100% покриття кольорового простору sRGB. Якщо відкалібрувати, то буде взагалі топ, але з коробки кольорова температура йде в сторону теплих кольорів. Я трохи погрався з налаштуваннями в режимі User Mode, зробив кольори більш холодними, але якщо у вас є калібратор, то можна досягти набагато кращих результатів і зробити середній показник Delta E менше одиниці. Чорний колір тут, звісно ж, не буде повністю чорним, бо це IPS, цій матриці притаманний glow-ефект, і його можна спостерігати під кутами.
Кути огляду тут, до речі, непогані, але не ідеальні, бо зображення тускніє, якщо дивитися під сильним кутом. Засвіти можете подивитися на фото, але, як завжди, кажу, що це у кожного екземпляру по-різному. Максимальна яскравість 300 ніт. Як для такого монітору, я вважаю, що цього достатньо. Щодо ігрових функцій, це повноцінний монітор. Тут є все, що потрібно, і навіть більше. Всі фішки стандартного ігрового монітору ROG тут присутні. Купа різних пресетів для різноманітних жанрів ігор, функція Overdrive, висвітлення темних ділянок у грі, все це є. Також монітор має функцію FreeSync Premium і сумісність з G-Sync, але тільки якщо підключати по DisplayPort, тобто через Type-C кабель. Частота оновлення 240 Гц, що дозволяє використовувати цей монітор у змагальних шутерах, наприклад, CSGO або Valorant. І не те, що дозволяє, а я би сказав, що цей монітор прямо під такі ігри створений, бо швидкість матриці тут дуже хороша. По дефолту тут стоїть третій рівень овердрайву, тобто третій рівень розгону матриці, а всього їх 5. Так ось єдиний момент, де ви можете побачити overshoot на цьому моніторі, це п'ятий останній рівень овердрайву. Overshoot – це білий контур від об'єкту при русі. Наприклад, рухаєте прицілом, і контури його при цьому мають білий колір. Я рекомендую залишити третій рівень овердрайву. В цьому режимі ніякого овершуту і середній час відгуку матриці 4 мілісекунди. Це рівень хорошого кіберспортивного монітору. Повний час відгуку, тобто коли піксель повністю міняє колір з чорного на білий, в середньому від 7 до 10 мілісекунд. Але такі ситуації в іграх, коли колір з повністю чорного до повністю білого переходить, трапляються дуже рідко. І тому загалом використовують значення, коли один піксель на 10% одного кольору переходить до 90% іншого кольору. І тому цей монітор дуже швидкий. Input lag 2,7 мілісекунди – це теж дуже класний результат, і від портативного монітору я такого точно не очікував. Тому грати на ньому можна і потрібно, а офісний варіант – це вже другорядна опція. Монітор має вбудований акумулятор на 7800 мАг, і це дозволяє йому при максимальній яркості на частоті 240 Гц протриматися десь 3 години. Після цього він буде вам посеред екрану видавати таку червону табличку з написом, що акумулятор сідає, і при цьому грати вже неможливо. Всі налаштування робляться кнопками зліва. Одна вмикає монітор, ще одна кнопка меню і дві нижні відповідають за навігацію вгору вниз. Є можливість вибрати в меню, який саме пристрій підключено, і якщо це ноутбук або ПК, монітор буде від них заряджатися, але це якщо підключаєте по Type-C. Проте на максимальній яскравості із 240 Гц заряд втрачається швидше за зарядку. Ну а тепер давайте поговоримо, навіщо він потрібен. Насправді, якщо у вас є таке питання, то монітор вам цей явно нафіг не здався і купляти ви його не будете. І по факту, питання це Таке. Продукт зроблений для тих, хто чітко знає, що йому потрібен портативний монітор. Якщо ви це усвідомлюєте, значить ви точно знаєте, як ви будете ним користуватися. Але я все ж таки розповім, як я це бачу. Перший варіант найочевидніший для ПК. Якщо у вас є потреба в другому моніторі, а місця на столі у вас дуже мало, можна придбати цей варіант. Наприклад, для стрімерів або для тих, хто звик працювати з двома моніторами. Далі мій варіант. У мене ігровий ноутбук 14 дюймів. Я вже звик до такої діагоналі, але все ж таки грати на 17 дюймах комфортніше. Тим більше, що у мого ноута набагато більший час відгуку і всього 120 Гц. Ну і в цілому набагато легше взяти ноутбук із собою та ще й закинути в сумку монітор побільше. Ще один супер очевидний варіант – це консолі. Якщо у вас є портативна консоль, наприклад, Nintendo Switch або Steam Deck, і ви хочете пограти на великому екрані, то це ідеальний варіант. Він дуже легко підключається, має свій акумулятор і не витрачає акумулятор консолі, і його легко можна брати з собою. Навіть до PlayStation чи Xbox його можна підключити, бо я знаю людей, які, наприклад, в подорожі з собою беруть свою консоль, там Xbox або PS-ку, так, такі люди бувають. І телевізор ти з собою не візьмеш, а ось цей монітор можна взяти. Ну, PS або Xbox мало хто з собою бере, але все ж таки такі люди є. Ще один варіант на сайті ASUS був це підключення цього монітору до ігрового смартфону, але мій ігровий смартфон, є у мене смартфон Xiaomi, він ніяк не хоче підключати цей монітор, тому я думаю, що це стосується тільки смартфонів ROG або якихось таких, які мають можливість підключення зовнішніх моніторів по кабелю. Загалом це дуже специфічний і далеко не всім потрібний девайс, але все ж таки, якщо вам таке потрібно і ви готові витрачати на це гроші, то це дуже крутий і швидкий монітор з купою варіантів підключення і використання.